Військовослужбовець Ігор Лещишин показав квартиру, яку придбав завдяки допомозі небайдужих прикарпатців. Вартість нового житла – майже 18 тисяч доларів. 13 тисяч із них чоловік сплатив самостійно, решту суми зібрали краяни. Нагадаємо, боєць-сирота звернувся до наших журналістів наприкінці травня із проханням висвітлити потребу. Чоловік вдячний кожному, хто відгукнувся і запросив на імпровізовану екскурсію.
Покажу вам свою квартиру, яку ми купили. Дуже довго я чекав ці моменти. Покажу вам свою квартиру, як я живу. Покажу вам, як я живу. Це моя кухня така. Ось це мій такий туалет. Тож, подивіться. Покажу вам кухню свою. Покажу, це моя кухня. Це картошку собі я пожарив. Капусту потушив я собі. Ми тут трошки ще буде доробимо. Це моя кімната. Ось вона, подивіться. Живу я. Живі. Дуже вам дякую. Я дуже вам дякую за,
Я піду на гору.
шановні прикарпатці, я дуже дякую теж за вашу допомогу, що ви робили. Дякую, що бачите, так я живу. Дякую Богу, що в мене вже з'явилося своє житло. Я дуже всім дякую, прикарпатці, за всім, хто мені допомагав, хто хотів мені допомогти. Я дуже велике вам дякую.